Так, я майже приїхав. Головне, щоб потім лампу взяти. Так, включив лампу. Треба пошукати будинок якийсь і оглянути це місце. О, ось один будинок. Ой. Треба потім все місто оглянути, коли заночує. Так, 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 треба валити, треба валити. Так. Стоп, лампочка. Так, треба включити фонарик. Так, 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 так. Так, я закинув. Так, вони вже десь тут мають бути. Так, треба їх в них покидати. На. На. Все. Так, треба спуститись. Пам'ятаю, тут був одного. Тут був його брат, я пам'ятаю, одного разу. Так. Вбив. Так. Так. Балончики якісь. Так. А! Гробовщик. Так, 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 вверх. Вверх. Він може так вверх. Так, треба, я хочу серветку. Фух, тут залишусь. Так. Бургер. Мої канапки. Так. І ставимо все останнє. Так. Я вже тут довго їду. А, яма, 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 яма. Треба виїхати. Фух, виїхав. Тут теж яма.
Так, тут треба туманчик невеличкий був. Все, я звідси їду. Так. Чисто, чисто. Тут теж чисто. Ну, точно інший вхід, інший вхід. Якраз. Тихо, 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 тихо. Так, все, я всіх виробив. Йду. Мені так поскликав. Вау, зривайся, я все. Так, треба сісти. Так. Якраз вже приплив. Все, ура, я вже доїжджаю додому. А, що з машиною? Машина. Машина, машина, машина. Тум. Канал. Я вже в Майнкрафті. Треба добути дерево. Так, хоп-хоп. Я тепер в Geometry Dash зайшов. Нічого, одна помилочка. Ну, дві. Хоп-хоп, хоп-хоп, хоп-хоп. Хоп-хоп. Проходимо. Скоро. В Чікнах.